Маєте таланти і не проявляєте? Привіт, зайва вага! Вітаю, мене звати Юлія Золотаренко, я енергопрактик, експерт з психосоматики та автор трансформаційного марафону «Психосоматика зайвої ваги». Марафон починається 17 серпня, у вас ще є час приєднатися. Посилання у профілі в телеграм-канал. Приєднуйтесь. Отож, коли ви маєте таланти і не проявляєте їх, пішли просто в іншу сферу і не проявили талант, талант буде проявлятися через тіло у вигляді лишніх кілограмів. Як це відбувається? Ви могли свого часу поступити, наприклад, туди, куди сказали батьки. А насправді ви любили малювати, любили співати, любили музику, любили танці і не проявили себе у своєму хобі, яке могло стати частиною життя. Таким чином, якщо у вас є таке, як що ви шкодуєте, та? Що ви не використали свій потенціал і що ви шкодуєте, що ви все-таки не проявили свій талант, то саме оце жаль за втраченим може бути зараз одною з причин вашої зайвої ваги. Все можна виправити. Поверніться до свого таланту, згадайте, що ви любили, що ви хотіли робити і що вам вдавалося. І спробуйте. Повірте, зайва вага буде йти легше і швидше. Бажаю усім вам здоров'я і приходьте на марафон.